Привіт усім пет-батькам та їхнім домашнім хижакам! У піклуванні про здоров'я улюбленця одним з важливих аспектів є оброблення від внутрішніх та зовнішніх паразитів, особливо в сезон активності різноманітних комах. Сьогодні є купа зручних засобів, які легко і безболісно з цим впораються. Наприклад, краплі на холку. І у цьому відео ми розкажемо і покажемо, як правильно ними користуватися. Першу треба знайти холку у тварини. Вона знаходиться між лопатками передніх лап і вважається найвищою точкою спини у звірят. Дуже важливо нанести краплі саме туди, адже так допитливий мокроносик не зможе дістати і злизати ці краплі. Проте для великих порід собак допускається оброблення краплями у декілька точок по хребту. Далі, розсунувши шерсть, обережно нанесіть на шкіру препарат. У деяких піпеток потрібно відрізати кінчик, але також існують варіанти із ковпачком, як, наприклад, у препарату «Адвокат». Він вважається комплексним, адже лікує і забезпечує улюбленцю захист до 4 тижнів від зараження шкірними кліщами, зокрема й вушними, блохами, вошами та гельмінтами. Проте такий препарат не зовсім ефективний проти іксодових кліщів, тих, що ми можемо помітити неозброєним оком. Тому при виборі крапель звертайте на це увагу. А от, наприклад, краплі Advantix для собак мають протекторну дію і проти іксодових кліщів. Дозування. Коли вага улюбленця близька до межі у дозуванні, краще обрати краплі для більшої ваги. Наприклад, якщо ваш хвостатик важить 4 кг, то обирайте препарат із дозуванням від 4, а не до 4 кг. До того ж, не можна розділяти одну піпетку на кількох улюбленців. Не забувайте і про застереження. Деякі тварини можуть мати чутливість до окремих компонентів. Препарати, призначені для дорослих тварин, можуть бути небезпечними для звіромалюків. А краплі для собак ні в якому разі не можна використовувати для котиків. Бажаємо вам вдалих процедур, а звірятам міцного здоров'я без окремих цивілізацій в їхній шерсті. Зустрінемось у наступних наших відео. Па-па!